Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Це освітня книга, яка несе фундаментальні знання. Вона може змінити вас докорінно, але читається при цьому легко і не скучно. Що це за книга? Зараз дізнаєтесь. Професор Ярослав Грицак. І книжка називається «Подолати минуле. Глобальна історія України». І вона глобально про історію України від зародження України, від зародження української нації, зрештою, по сьогодення. Цю книгу мені подарувала моя подруга на день народження. Вона знала, що я почав вчити історію України, що в мене вже є кілька книжок. І вона сказала, без цієї книги ти точно не обійдешся. Її довго відкладав, вона виглядає великою, досить таки масивною. І на початку страшно за неї братися. Але я скажу, що я помилявся, тому що з перших сторінок вона тебе затягує. Ти її можеш читати як просто в кайф, як пізнавайку таку, ух, нічого собі, козаки були такими, так і як освітню книгу, вау, я не знав, що це дійсно відбувалось так. Вона є роздумом про те, як будувалася Україна, коли ми стали нацією, чи стали ми нацією, які в нас кордони, які вони були тоді, зараз, з ким ми дружили. Чи був Богдан Хмельницький справжнім українцем, чи він все ж таки е, здав Україну? Прочитайте. Насправді, що мені дуже сподобалось? Тут є дуже багато фактів в цифрах, таблиць, які можна легко запам'ятати. Наприклад, етнічний перепис тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року за розмовною мовою в Волинській губернії українською говорили сімдесят відсотків, російською лише три з половиною відсотки. Далі був ідіш тринадцять і два, польська шість і два. А якщо ми поговоримо зараз про Чернігівську губернію, то дев'яносто один і сім відсотків населення говорили українською мовою, російською лише три і один. Російська імперія могла, напевно, існувати без Балтії чи навіть Кавказу. Втрата ж України для неї стала би початком кінця. Так думала не лише російська влада, так думала і російська революційна опозиція.
Це дивна книжка в контексті того, що її, з одного боку, дуже легко читати, а з іншого боку, проковтнути за один раз точно неможливо. Хочеться взяти олівець і занотувати якісь собі речі. Я насправді з неї навіть виписував не просто олівцем, а я брав собі там iPad і, і виписував в нотатках якісь речі, на які я би хотів звертати свою увагу там, в спілкуванні, в інтерв'ю. Зокрема, в програмі «Я люблю Україну» на каналі ТЕТ вона мене просто витягнула. <laughs> Там є декілька конкурсів, в яких я просто не міг натішитися, тому що я прочитав цю книжку, тому що я дійсно знав ці дати. І я виглядав, як то кажуть, солідно. Ця книга підійде всім українцям без виключення, які хочуть знати своє минуле, дивитися в майбутнє і хочуть бути, напевно, що трошки більш глибшими українцями, знаючи свою історію. Я впевнений, що історію України треба вчити в кайф. І ця книга саме захоплює вас і допоможе вам в цьому.